Черги до заправок, перегорнута сторінка, пального вдосталь і з цінами звиклися теж. Та народним депутатам забажалося змін. Вони повернули акциз на пальне. Відтепер розповсюджувачам доведеться сплачувати у бюджет по сто євро за кожну тисячу літрів бензину, дизелю та біопалива, а також по п'ятдесят два євро за тисячу літрів газу. Окрім цього, залишається плата Пе Де Ве у розмірі сім відсотків.
Все це е, може призвести е, до подорожчання нафтопродуктів десь на три-чотири гривні для е, бензину і дизельного палива і десь на гривню для скрапленого нафтового газу.
Здорожчання на автозаправках Рівного ще немає. Акциз запрацює під кінець місяця. Водій Вадим свою «Тойоту» заправляє газом. Наповнює бак під зав'язку майже кожних три дні.
Ну, заправляю повний бак на скільки? На скільки? На тисячі дві гривень повний бак газу.
Можливим здорожчанням не переймається, заправлятися все одно змушений. А от кого не торкнеться підвищення цін, так це Міністерство оборони України. За поставку військовим пального акциз не нараховуватиметься. Так буде до кінця воєнного стану. У Кабміні уже порахували, додаткове оподаткування нафтопродуктів принесе бюджету до трьох мільярдів на місяць. Своїх тринадцять відсотків від цієї суми отримують і місцеві бюджети. Планується, що кошти будуть йти на відбудову України.
Я сподіваюся, що хоч частково це часткове повернення акцизу дозволить, хоч знову ж таки в невеликих обсягах, хоча б тимчасові мости, які ми зараз почали робити, доробити до кінця цього року.
Встановлений акциз на пальне нижче, ніж був до вторгнення Росії. У довоєнний час в бюджет України ця стаття доходів приносила сімдесят мільярдів гривень. Наразі Україна повністю перебудувала поставку пального. Ні у Росії, ні у Білорусі його більше не купують. Попри можливі коливання цін, на кількість пального акциз не вплине, вважають фахівці.
Рецидиву такого настільки вже не буде, оскільки ми вже знаємо, куди їхати за пальним, в кого його купляти, як його привезти і таке інше.
Тим не менш, більшість експертів зійшлись на думці, що відчути дію акцизу на пальне можна буде лише через місяць. Тоді й стане відомо, наскільки підстрибнуть ціни і чи зможе уряд штучно їх утримувати, аби від цього не страждав кінцевий споживач. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.